Коаліція охочих активно працює. Британський прем'єр провів віртуальну зустріч із лідерами двадцять, двадцяти шести країн світу, керівниками Є С та НАТО. Всі вони так чи інакше готові підтримати мирну угоду, а ще допомогти їй з потенційним відправленням військового контингенту до України після досягнення миру. Як минула зустріч та чого чекати далі, розповість наша британська кореспондентка Світлана Чернецька.
Лише два тижні тому британський прем'єр зустрічав союзників України та президента Зеленського в Лондоні. Ось продовження розмови про забезпечення миру в Україні. Тепер у віртуальному форматі відеозв'язком підключилися лідери двадцяти шести держав світу, зокрема країни Балтії та Скандинавії, Туреччина, європейські важковаговики Франція, Німеччина, Італія, сусіди України Румунія, Польща, Чехія та Болгарія, а також далекі Канада, Нова Зеландія та Австралія. До зустрічі долучилися також генсек НАТО, голови Європейської ради та Єврокомісії. У своєму вступному слові Кір Стармер назвав Україну стороною миру, адже Київ погодився на тридцятиденне припинення вогню. Натомість Путін усіляко намагається відтягнути перемир'я.
Ми не можемо сидіти, склавши руки, і просто чекати, коли Путін долучиться до серйозних обговорень. Ми маємо продовжувати рух вперед і готуватися до тривалого та стабільного миру. І, на мою думку, це означає зміцнення України, щоб вона могла захистити себе, зміцнення і військового потенціалу, і фінансування, а також надання подальшої підтримки Україні з боку всіх нас. По-друге, ми маємо бути готовими самостійно захищати будь-яку угоду через коаліцію охочих. По-третє, і це дуже важливо, враховуючи розвиток подій за останні кілька днів, продовжувати тиск на Путіна, щоб він зрештою сів за стіл перемовин.
Президент Зеленський погодився, санкції проти Росії слід не просто зберігати, а й постійно посилювати і не зважати на протести Москви проти відправлення військового контингенту до України, бо це гарантія безпеки і для України, і для Європи.
Путін також бреше про те, що припинення вогню – це нібито занадто складно.
And Putin is also lying about how a ceasefire is supposedly too, too complicated.
Насправді все можна контролювати, і ми обговорювали це з американцями.
In reality, everything can be controlled, and we have discussed this with the Americans.
Правда в тому, що Путін уже затягнув війну майже на тиждень після переговорів у Джидді в Саудівській Аравії, і він затягуватиме її й надалі.
The truth is, Putin has already dragged out the war for nearly a week after the talks in Jeddah, in Saudi, and he will keep dragging it out.
Це війна Росії понад три роки повномасштабних бойових дій і руйнувань. Щоб зупинити це, потрібен активний тиск, а не просто переговори.
This is Russia's war, more than three years of full-scale fighting and destruction.
Тиск на Росію. Потрібні рішучі заходи, щоб зробити хоча б перші кроки до припинення війни.
To stop this,
Сама зустріч лідерів відбувалася за зачиненими дверима, але відомо, що обговорювали подальші санкції для країни-агресорки, а також необхідність запровадження механізмів для управління та моніторингу припинення вогню.
Група країн, які взяли участь у цій зустрічі, була більшою, ніж два тижні тому в Лондоні. Колективна рішучість сильніша, і ми взяли на себе нові зобов'язання.
Як щодо коаліції, яка бажає захистити мирну угоду, так і щодо ширшого аспекту щодо колективної оборони та безпеки Європи.
Водночас Стармер продовжує наполягати на участі США в безпекових гарантіях для Києва і тому залучає якомога більше країн до цієї коаліції охочих. Участь двадцяти шести держав зовсім не означає, що всі вони відправлять свої армії до України. Але кожна допомагатиме як зможе – військовою технікою, спеціалістами чи грошима.
Без сумніву, перевірка дотримання припинення вогню та стабілізація лінії фронту сьогодні, у дві тисячі двадцять п'ятому році, навіть порівняно з п'ятьма, шістьма, сімома роками тому, звісно, буде значно ефективнішою завдяки спеціальним датчикам, моніторингу безпілотників і потенційно інтегрувати супутникові зображення набагато швидше, ніж як це робили в минулому. Я сподіваюся, що такий рівень технологій буде забезпечений для будь-якої стабілізаційної місії.
І вже у четвер у Британії відбудеться зустріч військових представників країн коаліції охочих, щоб підготувати конкретний план для підтримки мирної угоди і гарантування майбутньої безпеки України. Прем'єр Стармер назвав це переходом до оперативної фази. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці, Британське бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.